Велика родина пайовиків. ТОВ науково-виробнича фірма «Урожай», що входить до групи підприємств М Х П, дбає про прозорість співпраці з землевласниками і про благополуччя громад. Пенсіонерка Віра Павлівна проживає у селі Ліпляве на Канівщині. Родина має чотири паї. Усі наділи здають в оренду «Урожаю». На підприємстві раніше працював трактористом її чоловік Анатолій Іванович, а нині справу продовжує його син. «Урожай» сім'я цінує за прозоре ведення бізнесу і сплату податків на користь громади.
Спілкування з М Х П «Урожаєм» у нас дуже зв'язки такі хороші. Директор у нас Олександр Васильович Трохимець дуже такий чуйний, хороший чоловік.
Земельниця Наталія Хворостина принесла Вірі Павлівні насіння – редиска, огірки, морква, буряк, петрушка і квіти. Проект «Посій насіння з М Х П» триває не перший рік. Господиня якість посівматеріалу уже оцінила.
Кожний рік нам дають, ми сіємо кожного року і хороший урожай, сходить усе.
«Урожай» у співпраці з благодійним фондом М Х П громаді як додаткову допомогу до паю орендодавцям передають не лише насіння, а й кришки для консервування. Віра Павлівна каже, за зиму не зірвало жодної банки.
Наташа мені все розповіла, що в нас у М Х П, у нас у урожаї все тут правильно, все, право власності всіх зроблені, кадастрові номера на всі паї пороблені, так що хай не хвилюються, ніхто паю не забере. Так що ми думаємо, що ми ще з урожаєм будемо довго співпрацювати.
За словами фахівчині з питань оренди землі Наталії Хворостини, понад тисяча шістсот пайовиків здали свої ділянки в оренду виробничому підрозділу «Урожаю», в якому вона працює. Це п'ять з половиною тисяч гектарів землі. У громаді діють і соціальні активності, ініційовані фондом у співпраці з підприємством. Зокрема, програма «Лелека» передбачає матеріальну допомогу при народженні у сім'ї пайовика дитини.
Наші пайовики – це велика родина урожаю, де турбота один про одного на первому плані. Тож дивіться, якщо людина прийшла на наш виробничий підрозділ і уклала з нами договір оренди, це вже є, значить, вона в нашій команді і з нами буде йти вперед.
Благодійний фонд М Х П громаді у співпраці з «Урожаєм» дбають не лише про пайовиків, але і в цілому про підопічні громади. Особливо важлива підтримка бізнесу для віддалених сіл. Наприклад, біля Ліплявського ліцею вже почали будувати укриття на двісті осіб, для того, щоб діти могли навчатися, а їхні батьки працювати. Завершити будівництво планують уже до першого вересня.
Благодійний фонд М Х П громаді в партнерстві з «Урожай» на чолі з Олександром Анатолійовичем працюють для людей і про людей. І тому це покликано як для працівників компанії та пайовиків, так і для простих мешканців громад активних. І девіз компанії і благодійного фонду «Разом робимо важливе».
М Х П – надійний партнер.
Директор компанії Олександр Воскобойнік зазначає, в «Урожаї» понад двадцять сім тисяч пайовиків. Опіка над громадами ведеться постійно. Це як спортивні та культурні заходи, так і виплати соціального спрямування. Селяни ж охоче долучаються до волонтерських ініціатив компанії.
Пайовики – це наше найцінніше надбання, і це не просто слова. Я, як депутат, намагаюся дещо можу зробити, там, якусь дорогу лобіювати, щоб зробити в наші села. Я б хотів би, перш за все, подякувати пайовикам, що вони в нас є, і сказати їм, що наша підтримка до них, вона є, вона безмежна.